Вирішив сьогодні записати невеличкий відос. Якраз приїхав на станцію, щоб зарядити e-tron і порівняти по вартості, скільки обходиться зарядка електромобіля. Е, Я буду рахувати на прикладі свого власного автомобіля, який є на бензині, трьохлітровий і жере в середньому п'ятнадцять літрів на сотку. Що в нас виходить по математиці? Якщо ми беремо e-tron і навіть по денному тарифу заряджати, тобто по чотири шістдесят за кіловат, у нас виходить е, гривня кілометр. На бензині в мене виходить дев'ять гривень кілометр. За місяць я проїжджаю тисячу двісті десь кілометрів і по економії ну, практично десять тисяч гривень на місяць. Це сто двадцять тисяч на рік, можна і на відпочинок якийсь е, собі зібрати. Але при цьому, якщо ви заряджаєтеся на ось таких громадських зарядках, де кіловат коштує в районі сімнадцять з половиною гривень, вже економія не така. чотири гривні кілометр, ну і вже це виключно варіант, коли ви десь подорожуєте між містами і вам треба швидко зарядитися. Тому те, що я раніше казав, спочатку подумайте, де ви будете заряджати ваш електромобіль, а потім його купуйте.